Всіх радий вітати, дорогі глядачі, підписники каналу «Шкода, що не VAG». Що черговий авторинок в місті Луцьку. Для вас, як завжди, команда «Шкода, що не VAG». Будемо знімати для вас загальний сегмент автомобілів. Що вам сказати, чи щось міняється по цінах? Ну, на сьогоднішній день реалії такі. Чим свіжіший автомобіль, тим дорожче він вартує. Тому що сьогодні крос-курс до євро до долара підріс, так само великий став. Також розмитнення подорожало, тому що як автомобіль став старіший на один рік, там, тому і ціни зовсім інші стали на автомобілі. Ясно, що по місту Рівному, аналізуючи ціни, буває, що автомобілі попадаються дешевше. А що вони попадаються дешевше? Тому що вони вже їжджені. Їжджені в Україні, і тому і ціна дешевша. Ясно, що, як завжди, порада: перевіряйте автівки перед покупкою. Я вам неодноразово в своїх відео говорю, те, що ви бачите на відео, що ціна на машини дуже-дуже дешева, це не означає, що автомобіль хороший. В будь-якому випадку, якщо вам потрібна якась наша допомога, наші телефони, вони закріплені, ви телефонуєте заздалегідь. Можемо також зробити для вас супровід на ринку в Луцьку або в Рівному по бажанню для вас. Тому підпишіться обов'язково на канал, прокоментуйте відео, зручно влаштовуйтеся. Не забувайте, що я ваші коментарі завжди читаю. Надіюся, що дійсно ви будете коментувати і будете підписуватися. Це буде подяка від вас для мене. А ми поїхали знімати для вас контент по Луцьку. Приємного перегляду.
Маємо з першого варіанта Golf Plus. Даний варіант у нас 1,6 MPI двигун, 5700 доларів 6-го року. Є номер телефона, заявлений пробіг 191 тисяча кілометрів. Напомню вам, що дані автівки потрібно перевіряти, тому що те, що ви бачите хорошу ціну на відео, це не означає, що автомобіль вартує уваги. Тому я завжди в своїх відео попереджаю, що перевіряйте автівки перед покупкою. Якщо вам потрібна наша допомога в підборі, телефони закріплені. Також до мене люди пишуть, на коли Роман у нас ринки. Четвер, неділя Луцьк, авторинок в Рівному, субота один день. 2.0 дизель Тауран, 11 рік, 11 300 доларів, заявлений пробіг 204 тисячі кілометрів. Хороша ціна, якщо 204 пробіга, варіант непоганий. Але я знаю, що хороший Тауран, там 12, 13, 11 рік вартує 14-15 тисяч доларів, якщо має хорошу класну комплектацію. Двохлітровий дизель, автомат, тому звертайте увагу на ці всі нюанси, тому що розмитнення дійсно воно подорожало. І з нового року воно більше стало на 200, 300, а то й 500 доларів, все залежить від автомобіля. Тому от перевіряйте завжди інформацію. Також прохання: підпишіться на канал, прокоментуйте, як вам ринок. От дана Зафіра в нас 10-го року, заявлений пробіг 1,7 дизелька, 250 тисяч кілометрів. Гарненький сірий колір.
Класні легкосплавні диски. Популярні такі варіанти Volvo V50, кузов універсал. Що вам сказати? Надійний це їхній двигун, 1,6 дизельний двигун, там фордовський двигун. Дана автівка в нас має непоганий на перший погляд стан, номер телефону присутній. Golf Plus, дивіться, який гарний Golf Plus. Дана автівка в нас 11-го року, дизельок 1,6, 8600 доларів. 212 тисяч заявленого пробігу в даному варіанту. Шкода Octavia в нас кузові ліфтбек, гарний коричневий колір, 22 500 доларів. 2 літра дизель, Лаврини Клемент, 170 пробігу, 19-го року автомобіль. Можливо, зацікавить, телефонуйте. Так, у нас Audi. Audi в нас, бачу, Америка, я зрозумів. Це лонгова, 18-го року, 76 тисяч кілометрів пробіга. Тому, в принципі, якщо цікавий такий варіант, телефонуйте. BMW X5, автівка в нас також свіжопригнана, 22 999 доларів. Вирішили так вам пару повирізати варіантів, щоб ви бачили, чим більше автомобілів вам показати, і щоб було відео коротеньке, недовге. От вам Golf Plus, ще один, 6950 доларів. 1,4 TSI, потрібно дивитися, чи це саховський, чи це інший двигун, там вони там йшли різної модифікації, тому от потрібно звертати. Меган третього покоління, як ви розумієте, на ринку їх доволі багато. Присутньо даний варіант у нас 1,5 дизель, К9К, 8900 доларів. Авто також свіжопригнане на червоних номерах. От Citroen C4, Picasso, гарний, дивіться, який класний колір, також свіжопригнаний автомобіль. До речі, дана автівка в нас з пробігом 230 заявленого, 11 700 доларів. Тут у нас стоїть роботизована коробка передач, потрібно перевіряти роботизовану коробку цю. Ну, мені не подобається робота даної коробки, я вам в своїх відео попередніх це розповідав. От такий, дивіться, який гарний Сценік, це Сценік другого покоління. 1,6 бензин, вказано, що вона обслужена на 100%, 6490 доларів ціна даного варіанта. Кажу, трошки люди приганяють автомобілі. Да, закінчення ринку, трошки сьогодні працювали на ринку, вирішили вам показати варіанти, тому що теж наші люди були сьогодні зайняті. Зранку не було можливості відзняти для вас відео, а вже от під кінець ринку вирішили показати вам, які є автомобілі. От даний варіант у нас Dodge Journey, 13 рік, 2,4 бензин, 10 400 доларів, присутній торг по автомобілю. Так що телефонуйте. Також прохання: підпишіться на канал і прокоментуйте відео. Зафіра в нас, даний варіант у нас 5900 доларів, 2009 рік, модельний рік, верніше, модельний 9, 8 роком стане автомобіль, 1,8 бензин. От Гольф у нас 5, кузов універсал. Дана автівка в нас по ціні 6500 доларів. Восьмий рік, до речі, автівка в нас з газом 1,6 MPI, тобто, в принципі, моторчик ресурсний, будемо так говорити.
Так, от цей варіант у нас Jeep Cherokee, от 4,7 бензин, газ, бензин. Телефонуйте, авто вже на реєстрації, так що набирайте. Nissan у нас, дана автівка у нас Америка, це 11350 доларів, 2016 рік, 2,5 автівка бензинова, авто вже на реєстрації. Також це у нас Meriva Opel, має автоматичну коробку передач, 1,8 бензин. Тут, до речі, авто 1,8 бензин, тут стоїть гідротрансформаторна коробка, тому набирайте. Opel Insignia у нас кузов універсал. Дана автівка в нас 8 тисяч доларів. 2012 року, 2 літра дизель. Є номер телефона. У мене така машинка була, в принципі, тому потрібно оглянути будь-який варіант, який ви бачите на ринку, ми можемо для вас перевірити і надати повністю звіт. От Golf 5 в хетчбекі, ціна 5700 доларів, 1,4 бензиновий двигун, це, до речі, простий МПА. Ну, на мою думку, його трошки малувато для цього гольфа. Ну, це моя така суб'єктивна думка. Пишіть ваші коментарі, як вам даний варіант. От Гольф у нас плюс 5950 доларів. До речі, 1,6 автомат. Є, бачу, повністю виписка по сервісу, тому телефон присутній, телефонуйте. Peugeot 5008, ось сімейний, гарний варіант, комфортний, я б сказав би. 1,6 дизельок, їхній ресурсний, 8300 доларів, 12 рік. Є номер телефону. Ясно, що ці автівки потрібно перевіряти, тому що пробіг невеликий вказаний, а по факту, який він, потрібно вже детальніше дивитися по базах, по сервісах, бо не завжди комп'ютерна діагностика покаже вам пробіг автомобіля. Даний варіант у нас 10 300 доларів, 9 рік, 2.0 двигун. Ось такий гарний гольф, яких Гольф Плюс, їх, до речі, з дизельним двигуном небагато на ринку. Шкода Фабія на реєстрації у нас дана автівка, кузові універсал. От дивіться, є повністю опис по автомобілю. Ну, сказати, що це дорого, 6200 доларів, 1,6 дизельок. З головою вистачає для даного варіанту. От напишіть, як вам дана Фабія, чи подобається вона вам. Хочу почути вашу думку в коментарях. Opel Insignia у нас 9 рік, бензинова, до речі, 1,8, 6800 доларів на старті ціна даного варіанта. Тобто Opel, в принципі, машинка непогана, недооцінений автомобіль, я б сказав би так, але таке от кому подобається, кому не подобається. У мене Opel були, тому, в принципі, мені є про них що розповісти. Даний варіант у нас Volkswagen Passat Америка.
По ціні ви бачили. Якщо цікавий такий варіант, є номер телефона, телефонуйте до продавців. Renault Zoe, Zoe в нас на реєстрації 8500 доларів, до речі, 17 рік, 127 тисяч заявленого пробіга, 41 кВт батарея. Також ми електрички перевіряємо, можемо також перевірити і надати вам повністю звіт по автомобілю. Nissan Leaf у нас, дивимося, що він по ціні. 5200 доларів, друзі. 12 року, 124 заявленого пробіга. Ну, мало віриться мені, що там пробіг 124 тисячі кілометрів. Потрібно дивитися батарею її, що з батареєю, але я думаю, що за такі гроші там батарея не буде жива, або є нюанси по кузову. Даний варіант у нас 1,8 бензин, автомат, 15 рік, седан, також Volkswagen Passat Америка. Ясно, що Європа і Америка — це два різні автомобілі. Я вам в своїх відео попередніх, хто мене постійно дивиться, я вам це завжди наголошував. От дана Opel Astra у нас J 11 року, 1,6 двигун. Номер телефону також є. Машинка свіжопригнана. І що саме головне, що є номер телефона, тому, в принципі, можете набрати і поспілкуватися з продавцем. Audi A4 в нас седан, 4300 доларів. 2001 року, 2.0 бензин. Номер телефона також присутній в даному автомобілі, тому телефонуйте до продавця. Єдине, що потрібно перевіряти, чи як двигун себе почуває, тому що вони їдять масло, ці мотори. Не перший раз чув за ці двигуни. От 6-го року 1,6 MPI, 7400 доларів. Audi, от дивіться, який варіант. 1,6 MPI, автоматична коробка передач. От така Audi A4 в кузові універсал. Також свіжопригнаний автомобіль. 8500 доларів. 2009 року, бензиновий 1,8 на 160 кінських сил. Тому, в принципі, за цікавий такий варіант набирайте. Навіть, друзі, от такі варіанти присутні на ринку, приганяють їх. Chevrolet Epica, модельний рік 8, бензин 2.0. Ну, це такий, знаєте, корабель, будемо говорити. Ну, ясно, що вона теж бензина споживає більше 10 літрів, 12-13, щоб ви собі розуміли. Але газ собі можете поставити. От Opel Astra H, 9 рік, 1,6 бензин, ще й навіть з панорамою, 5600 доларів, рейлінги в автомобілі, легкосплавні диски гарні в чорному кольорі. Тому зацікавить, телефонуйте. B7 Passat, кузов універсал. Ну, дивіться, ціна даного варіанту у нас, до речі, саховський двигунчик, 1,4, 90 кВт, 7950 доларів. Навіть сам паркується автомобіль, тому телефонуйте. Також, якщо потрібно поглянути вам такий варіант, телефонуйте за нашими номерами телефону. Також, хто хоче супровід по Луцьку, заздалегідь прохання телефонуйте і заздалегідь домовляємося про супровід, тому що буває, люди дзвонять за пару днів і вже в нас от реально місця немає на певні дні, тому звертайте увагу на ці всі нюанси. Заздалегідь телефонуйте.
Підпишіться на канал, прокоментуйте відео, як вам сьогоднішній ринок. Незважаючи, що люди сьогодні працювали, все рівно там показали вам ринок, щоб ви собі розуміли, що по цінах. Ціни є різні і, можливо, якийсь автомобіль, який ви хотіли побачити, ви не побачили на відео, телефонуйте за моїми номерами телефона. Зможу вам підсказати, чи буде такий автомобіль реально знайти на ринку. От Фокус у нас 1,6 бензин, 5200 доларів, є номер телефона, також автівка свіжопригнана, газ ставите без проблем собі. Я знаю, багато людей беруть собі під таксі навіть такі фордики і їздять собі задоволені автомобілями. От Hyundai i30 у нас, дана автівка у нас 1,4 двигун. 5600 доларів, кузов універсал, так що набирайте. От дивіться, який гарний колір Opel Astra H. Дана автівка в нас в сірому кольорі, 5700 доларів. 1,8, ще й автоматичну коробку передач має. Гарні автомобілі, мені от вони більш так по якості матеріалів подобаються, ніж Renault Megane, наприклад, другого покоління. Але от якось Megane якось швидше продається і краще, ніж Opel Astra. Чомусь якось от у нас такий стереотип людей присутній. Напишіть, що б ви собі краще взяли би. Opel Astra H чи Megane другого покоління, хочу почути вашу думку в коментарях. Також Volkswagen Touareg. Є такі варіанти на ринку, їх небагато. Дана автівка у нас ще, до речі, з 4,2 дизельним двигуном 2013 року, 25 тисяч доларів стартує даний варіант. Golf Plus у нас по ціні 6200 доларів, 1,4 MPI, проста атмосфера, 9-го року автівка стане. В принципі, ви розумієте, що розмитнення даного, верніше, постановка на облік недорога буде за даний варіант, там в районі 100 доларів буде вартувати поставити на облік такий автомобіль. Шкода Румстер у нас вже зарезервована, бачите, тобто немає цінника, вже людина купила даний варіант. А так от небагато таких автомобілів у нас на ринку появляється. От дивіться, яка бешка, навіть от двохдверна, будемо так говорити, 3,2 ціна, 1,8 двигун, газ, бензин. Ну, також потрібно дивитися ці моторчики, бо вони також і під'їдають масло, тому звертайте увагу на ці всі нюанси. Даний Mercedes у нас автоматична коробка передач, А-клас, 1,6 бензин, 82 тисячі кілометрів заявленого пробіга. Тут у вас, друзі, стоїть варіатор, і його потрібно реально перевіряти, тому що коробку вартує зробити тут недешево. Тому от звертайте на такі всі нюанси увагу. Ще один Тауран у нас, також автівка свіжопригнана на червоних номерах. 1,6 дизельок, дивіться, 1,6 дизельок, 11 600 доларів. В принципі, ціна от плюс-мінус за 1,6 двигун адекватна, але його все рівно потрібно дивитися, який стан даного варіанта.
Сценік у нас, до речі, автомат, 1,5 дизель. Тут у нас роботизована коробка стоїть, також вона можна перевірити, подивитися там. Але, в принципі, якщо десь якісь нюанси, там люди там і щеплення бувають, поміняють. Ну, таке, як кому повезе, тут потрібно його детальніше перевіряти. Ось у нас Megane 3, 1,5 дизель 13-го року, 7500 доларів. Кузов універсал. Вистачає Меганів на ринку, дуже-дуже доволі багато цих автомобілів. От у нас такий Фордік у нас 18-го року, 1,5 дизельок, 8500 доларів. Пишіть, як вам гарні, чи гарні ці варіанти фокуси, чи не гарні. От Opel Vivaro у нас також небагато у нас бусів в Луцьку на ринку, але от даний варіант у нас 1,6 бітурбо, 15 200 доларів, тому таке, я вам скажу, що я брав би двохлітрову би собі Opel Vivaro чи Renault Trafic, а ви пишіть коментарі, що б ви собі купили. Шкода Octavia у нас А5, 9 рік, 1,8, 6750 доларів. Тут, до речі, стоїть DQ200 коробка, суха коробка. Вона перевіряється, тут не мокра коробка на 1,8 бензин. Тому звертайте увагу на це, що я вам розповідаю, що потрібно її перевіряти. От такий Тауран у нас 9 рік, 8600 доларів, 191 тисяча пробіга заявлено. Заявлено, що не фарбовано, але воно візуально дивиться так, а вживу починаєш дивитися, зовсім вилазять інші нюанси. Шкода Octavia 5 у нас 13 рік, саховський двигун, 7900 доларів. Тут також, друзі, суха коробка стоїть. Дана коробка тут DQ200, тому майте на увазі. Duster у нас в Швейцарії, також свіжопригнаний автомобіль. Ціна за 12 рік, 1,6 MPI, 9200 доларів. Є присутня сервісна книжка, тому буде цікавить, телефонуйте до продавця за даний варіант. Шкода Octavia у нас в кузові універсал. Ціна даного варіанта 8200 доларів. 1,6 дизельок, 12 рік. Ну, 8200 доларів, ціна хороша. Я вам скажу, що жива, хороша шкода на сьогоднішній день А5. Якщо ви хочете, ми також там для людини оце, ну, взяли, то ціна трошки вартує за даний варіант. Розраховуйте 9,5-10 тисяч доларів, якщо ви хочете А5 1,6 дизель, адекватну шкоду. А то й, можливо, навіть в районі там 10 300 може бути. За 8200, за 8500 ви не купите шкоду хорошу. Я вам вже розповідаю так, як воно є. Так що те, що ви бачите по відео, це воно живе, а по факту все рівно можна купити і за 7800, але в автомобілі будуть нюанси. Я в це відео завжди наголошую, що нема поганих машин, є погана ціна, але якщо ви хочете хороший автомобіль, ви повинні розуміти, що за нього потрібно віддати нормальні кошти. Тому якось так. От Passat у нас 10-го року, ціна 7 тисяч доларів на старті, кузов універсал, гарні легкосплавні диски оригінальні, тому зацікавить такий варіант, набирайте. Opel Zafira, гарний сірий колір, Так, ціна в нас 5999 доларів. Восьмий рік, клімат, круїз, 187 тисяч кілометрів в даному варіанті. Так, дивимося, у нас такий меганчик. Це трошки старіший Меган, уже третій Меган, але він у нас якого 9-го року, да. Але 1,6 бензин, 6600 доларів. Газ ставити, колись так багато з Харкова люди купляли, тільки там 12-й хотіли, 11-й, 13-й рік, 1,6 MPI. На таксі брали, ставили газ собі і без проблем собі люди їздять. Тому ось на сьогоднішній день такий ринок в місті Луцьку. Пишіть ваші коментарі. Обов'язково підписуйтесь на канал, я вам це завжди у своїх відео прошу, прохання таке підписатися. Прокоментуйте, як вам вже луцький ринок. Кажу, от сьогодні люди працювали, то так вже після ринку вирішили, ринок вже закінчився, і все рівно там машинки ще осталися. Вирішили для вас показати такі варіанти. Тому всім дякую за увагу, бережіть себе, до зустрічі в нових відео. Обов'язково підписуйтесь і коментуйте. Всім добра.